Вітаємо! Ви на каналі Vitol. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шліфування, зачищення, видалення іржі та фарби, одним словом, про абразиви ALLOID. Що це таке, які існують види абразивів та який абразив підійде найкраще саме для ваших завдань. Давайте розбиратися. Отже, для початку давайте дізнаємося, що таке абразив і що входить в це поняття. Найперша асоціація – це стара добра наждачка. Проте, якщо трішки точніше підійти до терміну абразив, то ми дізнаємося, що це твердий матеріал, який використовується для обробки інших твердих матеріалів у процесі шліфування, полірування, хонінгування, суперфінішування та навіть розрізання. І для вашої зручності ми розділили усі абразиви на три групи. Перший – це наждачний папір на тканинній основі і полірувальні губки. Друга група – це шліфувальний круг на липучці, також круг черепашка і, звичайно, спеціальна платформа для них. І третя група – це алмазні диски, лепесткові диски, щитки і диск корал. Інформації багато, тому щоб вас не перенавантажувати, ми вирішили розділити тему абразивів на два відео. І сьогодні ми поговоримо про перші дві групи. А згодом на нашому каналі з'явиться друге відео про останню третю групу. І щоб його не пропустити, вам треба обов'язково підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Отже, давайте починати і знайомитись з наждачним папером на тканинній основі і губками. Абразивне полотно або наждачний папір, який в нашому випадку на тканинній основі, відноситься до гнучких шліфувальних інструментів і використовується в будівництві і оздобленні. Взагалі, сьогодні буде досить багато очевидної інформації, проте нам її треба проговорити, тому що нас дивляться на цьому каналі зовсім різні люди. Одні, наприклад, працювали із наждачкою років 20, а інші, може, і бачили її тільки на комп'ютері. Тому прямо зараз буде капітан очевидність. Наждачний папір – це саме ручний інструмент, який використовується для обробки таких матеріалів, як метал, дерево, ПВХ та багато чого іншого, зачищення від старої фарби або іржі, або врятує від дрібних борозен після шпателя на будівництві чи, наприклад, підтікань фарби. А тканинна основа наждачки робить її більш міцною, водостійкою, еластичною і забезпечує підвищення терміну служби. А в нашому асортименті ви знайдете наждачний папір на тканинній основі із зерном від 60 до 240, тобто як для грубої, так і для фінішної обробки. Отже, на черзі у нас шліфувальні губки. Тут також одразу розкажу, що це і для чого потрібно. Це спеціальні абразиви для ручної обробки. А головна їх фішка полягає в тому, що завдяки своїй спеціальній формі ними можна працювати зі складним профілем. Також ними можна надавати форму заготовкам і шліфувати кромки. Працювати можна як сухим, так і мокрим шліфуванням. А ось такі поролонові губки мають тривалий термін експлуатації в порівнянні з іншими на ринку, бо це досягається за рахунок прогресивних технологій нанесення абразиву і також високої якості самих абразивних гранул. Як правило, шліфувальні губки є незамінним інструментом при меблевому виробництві, адже там дуже часто потрібно працювати саме зі складним профілем. Також ось такими губками можна без проблем обробляти ґрунтовку та лаковані поверхні. В нашому асортименті є шліфувальні губки стандартної форми, а також трапецевидні для роботи з більш гострими кутами. Зернистість абразиву обох видів губок 60, 120 та 180. Далі, друзі, будемо переходити до другої групи абразивів, і тут починаємо зі шліфувальних кругів. Головні переваги такого абразиву на липучці – це можливість, по-перше, працювати з електроінструментом, а по-друге, можливість швидко змінювати відпрацьовані круги, не відволікаючись від роботи. І липучка тут – це те якраз, що треба, тому що ось мініатюрні крючки на платформі чіпляються за волокна на нашому абразиві і таким чином утворюють жорстке з'єднання, якого і достатньо для виконання основної функції таких шліфувальних кругів. Цей інструмент використовується для роботи з деревом та металом і відрізняється великою гнучкістю, завдяки чому ви отримаєте максимально рівну та гладку поверхню після обробки. Також шліфувальні круги використовуються для видалення іржі, згладжування швів та країв фаски. Діаметр такого круга 125 мм. А в нашому асортименті ви можете знайти круги із зернистістю від 40 до 220. Далі ми познайомимося із алмазним шліфувальним кругом на липучці від Alloid, або як його ще називають в народі, черепашка. Цей абразивний інструмент був спеціально розроблений для роботи з натуральним каменем, а основна його класифікація – це шліфування місця зрізу або торців керамічної чи порцелянової плитки. Кріпляться такі черепашки до спеціальної платформи за допомогою липучки. І підходять вони як для мокрого, так і сухого шліфування. А основна фішка такого диску – це його гнучкість, що дозволяє ефективно працювати з нерівними поверхнями. Діаметр такого круга 125 мм, а зернистість в асортименті від 40 до 120. І логічно, що для шліфувальних кругів потрібна спеціальна платформа. Ми ж осторонь не залишились. Платформа Alloid виконана з міцного прогумованого матеріалу і використовується для полірувальних та шліфувальних робіт як з рівними, так і з дещо опуклими поверхнями. Платформа має липучку велкро для швидкої зміни та фіксації розхідних матеріалів. Висота самої платформи 10 мм, а діаметр диску 125. Вона може спокійно використовуватися як на болгарках, так і на дрилях, а максимальна частота обертів 10 тисяч на хвилину. Та тут треба пам'ятати, що різні шліфувальні круги мають свої рекомендовані параметри, і краще за все працювати саме в цих межах. А ось така платформа дозволяє покрити, можна сказати, усі потреби і працювати з будь-якими шліфувальними кругами. Отже, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу першу частину. Нагадаю, що зовсім скоро вийде продовження відео про коралові диски, пелюсткові диски, алмазну чашку, а також щітки. Тому, щоб не пропустити його, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А також чекаємо на ваші питання в коментарях. Нам завжди цікаво дізнатися вашу думку та побачити ваш фідбек. А якщо ви хочете побачити окреме відео саме про експлуатацію, лайфхаки та поради з роботою абразивних матеріалів, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Наразі дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Vitol.